Робота на пенсії. Чи реально людям поважного віку працювати на пенсії і отримувати солідний дохід? Наша команда проаналізувала всі можливості, які зараз є на ринку праці, а також законодавство, яке надає додаткові можливості пенсіонерам. Тож після перегляду цього відео у вас буде повна картина і розуміння, як отримувати додатковий дохід, працюючи стільки, скільки насправді ви можете або навіть просто хочете. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. І почнемо ми з того, що пенсія – це не вирок, і ви можете отримувати додатковий дохід, працюючи як за своєю старою спеціальністю, так і отримавши нові знання, приносити користь людям. А перед тим, як розглядати всі можливості, які наша команда знайшла для людей поважного віку, давайте поговоримо взагалі, чи потрібно працювати, чи, можливо, на пенсії потрібно відпочивати і можливість працювати взагалі не для пенсіонерів. Зрозуміло, якщо грошей на життя не вистачає і пенсія не дозволяє взагалі виживати, то для таких людей працювати чи ні – це не питання. Тут питання тільки в тому, щоб робити те, що ви можете, отримуючи при цьому максимум. Якщо ж ваші діти вам допомагають, або ви отримуєте достойну пенсію, якої вам вистачає на життя, то я хочу вам надати ще декілька аргументів, які, можливо, дозволять вам прийняти рішення все ж таки працювати на пенсії. Тож, чи знаєте ви, що є причиною, чому пенсіонери втрачають пам'ять? Головна причина, згідно думки вчених, чому це відбувається, це те, що пенсіонери в своєму поважному віці починають менше спілкуватися з оточуючими. Знаходячись вдома, дивлячись телевізор, не маючи великого кола знайомих, спілкування стає все менше і менше, і тому мозок втрачає свої можливості, адже спілкування напряму пов'язано з роботою нашого мозку. Це прискорює мислення та покращує здатність запам'ятовувати. Тому робота, особливо яка пов'язана зі спілкуванням з людьми, дозволить вам більше зберігати свою можливість запам'ятовувати все, що вам важливо. По-друге, спілкування покращує ваш емоційний стан. Спілкування з колегами, можливість висловити, як то кажуть, те, що на душі накипіло, дає вам можливість покращувати ваш емоційний стан, бути членом суспільства, приносити користь. І, як показує практика, робота надає задоволення від того, що ви своїм вкладом покращуєте якусь діяльність. Якщо ж для вас дуже важливо робити щось корисне, додивіться це відео до кінця, там ми вам розкажемо, як ваша праця може покращувати якість життя інших пенсіонерів. А щоб це відео було для вас ще більш корисним, ми будемо розглядати все це на прикладі сайтів, які ви також, як і ми, зможете знайти в інтернеті. Ось заходжу в Google, як ви бачите зараз на екрані, і пишу work точка ю а.
Сайт пошуку номер один в Україні. А тут переходимо до вакансій за категоріями. Спускаємося вниз і бачимо, є робота для пенсіонерів. Якщо подивитися на вакансії для пенсіонерів за будь-якими категоріями, то тільки в Києві зараз є тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім актуальних вакансій, тобто саме для пенсіонерів. Тобто тут не потрібно конкурувати з людьми більш молодими і доводити, що ви є більш корисними або маєте більший фах, ніж вони. Ні, на ці вакансії претендува-, претендувати можуть лише пенсіонери. І як ви бачите, перелік можливостей дуже великий. Це і будівництво, і бухгалтерія, і охорона. Тобто, якщо ви, так як і ми, зайдете на цей сайт, ви зможете обрати ту можливість і ту вакансію, яка цікавить саме вас. Якщо ж ви, на жаль, ще маєте інвалідність, то на цьому ж сайті ви можете натиснути «Робота для людей з інвалідністю» і побачите, що тільки в Києві актуальних вакансій для людей з інвалідністю є дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість. Що це означає? Це означає, що якщо людина не має інвалідності, то вона на ці вакансії з цього переліку претендувати взагалі не може. І якщо ви вважали, що інвалідність – це те, що буде обмежувати вас у пошуку роботи, то насправді це додаткова опція, яка дає вам переваги серед інших кандидатів. І чому це так відбувається? Адже згідно чинного законодавства, кожна компанія, яка має від восьми до двадцяти п'яти співробітників, зобов'язана мати в своєму штаті хоча б одну людину з інвалідністю. Якщо ж співробітників більше, ніж двадцять п'ять, то таких людей в штаті має бути чотири відсотки від загально, загальної чисельності. Тобто, навіть якщо вже двадцять шість, а чотири відсотки від двадцяти шести – це більше, ніж один, ніж одна людина, вже потрібно брати двох таких співробітників. І тому компанії дуже часто на прості посади, де не потрібно дуже значних вмінь та знань, беруть людей з інвалідністю, сплачуючи нормальну заробітну платню. І така опція зараз, коли через мобілізацію співробітників дуже не вистачає, може бути доступною пенсіонерам, особливо якщо вони є людиною з інвалідністю. Давайте зараз переглянемо декілька вакансій, на яку зарплату ви можете претендувати і взагалі чи посильна робота пропонується. Ну, заходимо, наприклад, в розділ «Нерухомість». Як бачимо, посада ріелтор, менеджер з продажу та оренди нерухомості може приносити від п'ятдесяти до ста двадцяти п'яти тисяч гривень. І при цьому вказано, що на цю роботу можуть взяти, як ми вже подивилися, людей з інвалідністю.
Тобто, якщо ви думали, що це якісь смішні гроші, якщо ви маєте хист, бажання, енергію, ви можете заробляти дуже великі кошти. А зараз одразу на прикладі цієї вакансії покажемо, що вам треба зробити, щоб ви могли претендувати на цю посаду. Натискаємо Realtor Manager, дивимося на координати цієї компанії, гортаємо донизу, читаючи вакансію, і бачимо, що для того, щоб звернутися до цієї організації, треба лише набрати номер, вказаний на екрані, і запитати Анастасію, що вам потрібно зробити, щоб отримати цю вакансію. Тож, як бачимо, все дуже просто. Заходите на сайт, обираєте потрібну вам категорію, серед цієї категорії обираєте ту вакансію або ті вакансії, які вас зацікавили, виписуєте контакти, телефонуєте і пропонуєте свої послуги. Якщо потрібно, складаєте резюме і надсилаєте його електронною поштою. Якщо вам складно це зробити електронною поштою, можете просто прийти до офісу, розказати про себе. І найгірше, що може трапитися в цьому випадку, вам просто не запропонують цю роботу. Ви нічого не втрачаєте. При цьому є дуже великий шанс, що роботу ви все ж таки отримаєте. А зараз давайте перейдемо у розділ «Логістика». Ну, це більш така проста робота кур'єрами та щось схоже, яка може бути виконана майже всіма пенсіонерами. І подивимося, якщо поставимо зарплату до, давайте, п'ятнадцяти тисяч гривень, на що саме ви можете розраховувати, чи є такі вакансії. Дивимось. Ось, наприклад, кур'єр, зарплата десять тисяч гривень, повна зайнятість, також взят, готові взяти людину з інвалідністю або пенсіонера. Тож, як бачите, все це дуже реально, і якщо ви пенсіонер і бажаєте, наприклад, покращити своє здоров'я, адже кур'єри, зрозуміло, що найголовніший їх продукт і головна їх діяльність – це ходити. Тобто всі ми знаємо, що кожному з нас треба ходити десять тисяч кроків на день. Працюючи кур'єром, ви можете і подбати про своє здоров'я, і заробити десять тисяч гривень на місяць. А також давайте розглянемо сферу обслуговування. Це також дуже широка сфера діяльності, яка дозволяє пенсіонерам знайти роботу і для себе. Як ми бачимо, наприклад, посада прибиральниці, тобто робота, яка не складна, при цьому ви можете працювати не повний день, якщо вам складно е, всі вісім годин прибирати помешкання, але якщо працюєте цілий день, зарплата може становити двадцять п'ять тисяч гривень. І таких вакансій Ну, багато. Або ви можете просто бути прибиральницею в офісі, тобто приходити один чи два рази на тиждень, можливо, всього на декілька годин, і отримувати зарплату шість тисяч шістсот гривень. Крім цього сайту є і інші сайти стосовно роботи, і там також на багатьох вакансіях готові брати пенсіонерів. І зараз це відбувається тому, що багато людей виїхали за кордон, багато чоловіків зараз мобілізують, багато хто взагалі боїться ходити в офіс працювати, адже може потрапити до перевірки співробітників Т Ц К. Тому пенсіонери, яких не мобілізують, стають дуже корисними і бажа-, бажаними співробітниками для багатьох компаній. А тепер поговоримо про разові роботи, де ви можете самостійно обирати замовлення, які вам цікаво виконувати. І для цього зайдемо на сайт кабанчик точка ю а. Кабанчик точка ю а. На цьому сайті пропонуються разові роботи в різних категоріях. Ви можете подивитися на ті категорії, які вас влаштовують, і подивитися після цього, які кошти готові люди сплачувати за виконання тих чи інших замовлень в цій категорії. До прикладу, візьмемо клінінгові послуги, прибирання квартир. Тут, як ви бачите, є пропозиції виконати замовлення від інших людей, і якщо ви зареєструєтеся, то нижче буде і ваша пропозиція до виконання. Натискаємо «Створити замовлення». Ну і обираємо, наприклад, однокімнатна квартира, обираємо дату. І як бачите, що площа квартири в сорок п'ять метрів, тобто це більш-менш стандартна однокімнатна квартира, орієнтовна вартість, яку має сплатити людина, яка хоче, щоб їй один раз поприбирали цю квартиру, а ці ціни, е, підбираються автоматично на базі всіх інших замовлень, складає тисячу сімсот шістдесят гривень. Звісно, частина цих, е, грошей іде самому сервісу за те, що він допомагає знайти вам замовлення, але разом з тим, велика частина від цієї суми може бути вам. При цьому прибирання квартири в сорок п'ять метрів може зайняти там дві-три години вашого часу. Якщо ж ви чоловік, як то кажуть, з золотими руками, можете подивитися для себе можливості, які надає розділ «Домашній майстер». Наприклад, якщо ви сантехнік. Обираємо з переліку будь-якого виконавця, щоб дізнатися, скільки буде коштувати його послуги, а це означає, що і ваші послуги також будуть приблизно стільки ж коштувати замовнику. Натискаємо «Створити замовлення». І тут, до прикладу, треба обрати категорію послуг. Давайте оберемо сантехнічні роботи.
Нічого не заповнюємо, нам цікаво просто подивитися орієнтовну вартість. Як бачимо, за один візит сантехнік може заробляти тисячу п'ятдесят гривень. Частину з них він віддає сервісу, але більша частина буде залишатися вам за ваші послуги. До речі, якщо ви дійсно людина, чоловік з золотими руками, ви зараз бачите номер телефону нашої організації, зателефонуйте, у нас дуже багато вакансій саме для таких людей, які можуть виконувати роботу домашнього майстра, сантехніка, електрика, встановлення побутової техніки, дрібний ремонт, тобто все, що потрібно полагодити пенсіонерам, які є нашими підопічними в багатьох містах України. Тож, якщо ви саме така людина, як я вже казав, телефонуйте за номером, вказаним на екрані. А зараз я просто погортаю і зачитаю найбільш, як мені здається, корисні категорії для пенсіонерів, які можуть претендувати на виконання цих завдань. Ремонт техніки, мінімальні оздоблювальні роботи, якщо ви маєте сили, натхнення і бажання робити якийсь ремонт в квартирах. Це можуть бути побутові послуги, наприклад, послуги доглядальниці або домробітниці, а також можете бути нянею для дітей, це також посильна робота, особливо якщо батьки можуть вам залишити свою дитину і там, на вихідних або ввечері там, навіть сходити в кіно, або там, десь на один-два дні поїхати у відрядження. Це також можуть бути кур'єрські послуги, доставка продуктів, доставка готової їжі, яку ви можете навіть готувати вдома і приносити до найближчого офісу, щоб люди не витрачали час на пошук та приготування власної їжі. Як ми бачимо, є також поширення реклами, тобто розклеювання оголошень, роздача флеєрів, реклама в поштових скриньках, робота в інтернеті. До речі, робота в інтернеті дозволяє вам працювати, не виходячи з дому. Якщо ви зараз дивитесь це відео, значить більш-менш користуватися інтернетом ви вмієте. У вас є або смартфон, або комп'ютер, який дозволяє бути вам вдома на робочому місці. Тож відклик... подавати замовлення або пропонувати свої послуги в цьому розділі для вас це є посильною роботою. Послуги репетиторів, можливо, хтось з вас є викладачем з певної мови, і якщо він не знав, де йому знайти студентів чи дітей для навчання, ось вам цей сайт. Можливо, ви полюбляєте фотографувати або знімати відео, також є багато пропозицій з цього приводу.
ну і таке інше. Тобто вибирати є з чого. А зараз я вам покажу, як пропонувати свої послуги компаніям, які навіть не вказали, що вони шукають людину з інвалідністю, але ви можете, знаючи, скільки в них співробітників, запропонувати їм співпрацю з вами з тієї посади, яку, можливо, в них навіть і не вказано на сайті, але яку б ви були готові виконувати, і з великою долею ймовірності ви побачите, що їх це може зацікавити, і якщо навіть зараз вони не погодяться на співпрацю з вами, вони запишуть ваш контакт і в майбутньому, можливо, це буде дуже скоро, через те, що кількість співробітників в них зростає, і норматив по працевлаштуванню людей з інвалідністю в них буде не виконуватися, вони самі до вас звернуться і погодяться на співпрацю. Для того, щоб знайти такі компанії, ми знаходимо будь-яку, наприклад, з компаній, дивимося, що сім тисяч працівників в них вже зараз працює в компанії. Якщо ми порахуємо, що один відсоток від семи тисяч – це сімдесят людей, а ми знаємо вже з вами, що чотири відсотки – це мають бути люди з інвалідністю, значить чотири помножити на сімдесят, в них в компанії має працювати двісті вісімдесят людей з інвалідністю. Тобто це постійний головний біль шукати людей з інвалідністю для відділу кадрів цієї компанії. І так в будь-якій компанії, яка розміщує вакансії на цьому сайті, ви можете побачити, скільки саме в них працює співробітників. Ось тут, бачите, більше тисячі співробітників. Це значить один відсоток десять, множимо на чотири, значить сорок співробітників має бути люди з інвалідністю. Або ось ця вакансія. Заходимо, бачимо більше тисячі співробітників, значить один відсоток це десять людей, чотири відсотки сорок людей мають працювати люди з інвалідністю. Обираємо будь-яку з вакансій, ну, до прикладу цю, і бачимо Полоса Анна – це співробітник, який відповідає за опрацювання вакансій. Показати телефон вакансії. Але для того, щоб ви могли їх бачити, вам потрібно буде зареєструватися. І в цьому полі потрібно буде вказати ваш телефон, це вимога цього сайту. Так ви дізнаєтеся координати і зможете зв'язатися напряму з представниками цих компаній. Я вас запевняю, якщо ви зробите це десять або двадцять разів, ви обов'язково отримуєте запрошення на співбесіду. Ну а далі все залежить від вас. Якщо ви в перший же день доведете, що ви надійна людина, яка цінує пропозицію роботи і все виконує чітко, я вас запевняю, ваш вік не буде проблемою, через яку вам роботу не запропонують. Ось такі можливості ми розглянули для людей поважного віку. Це і робота на повну ставку, або часткова зайнятість, та й виконання разових замовлень, які відповідають вашим знанням, вмінням або поклику вашої душі. Раз ви додивилися до цього моменту, значить це питання для вас дуже важливе.
І саме для таких пенсіонерів ми пропонуємо роботу, як то кажуть, для душі. Тобто бути причиною покращення якості життя пенсіонерів і при цьому отримувати достойну зарплату в середньому до двадцяти тисяч гривень на місяць. Детальніше ми про це говоримо у відео, яке зараз буде на екрані. Дивіться уважно. До зустрічі!